Добрий день, Україна! Знову з вами кухар, повар Іван. Ждем козаків на обід. Подивіться, що ми сьогодні приготували. Відварив м'ясо. Ось подивіться, які гарні кусочки. Так що кожний козак візьме по кусочку м'ясо такому. З приправками. Відварене, гаряче. Знову у нас от така картопелька. Ну, можна сказати, і не дольками, і не товчена. На зажарочки з вишкварками, так що козаки полюбляють таку теж у нас картоплю. І буде у нас от такий салат. Салат у нас м'ясний, кукурузка, корейська морковка, болгарський перець. Пробував, дуже смачно, вітамінно. Так що всім мирного неба, приятного апетита, героям слава, до побачення!
Слава Україні!